Видовищності змаганням не бракує. На татамі справжні козаки в шароварах та з оселецями. Спочатку короткі показові виступи. <му> а далі справжній козацький бій, в якому поєдналось щонайменше 5 різних стилів. Повільний козацький бій якраз має на меті. Вирівняти всі техніки і доказати по школах, по їх рівню підготовності, рівень готовності до справжнього поєдинку. У нас заборонено ударами ліктів в голову, заборонено коліна в голову, а так по корпусу можна працювати по ногах, по руках можна працювати дозволені, задушливі прийоми, больові прийоми на ноги, на руки. Так, одним з перших спробувати свої сили на татамі вийшов учасник з Дніпропетровська. Анатолій Святенко розповідає, бойовим гопаком займається трохи більше року. За цей час вдосконалив свою техніку вільного поєдинку. Відтак перемогти суперника тейквондиста хоч нелегко, але вдалось. «Відчуття добре, як переможця. Ну а бій звичайно важкий. Тож любе бойове мистецтво це вже важкість. У нього сильні ноги, ну, а мене оказались сильніші руки. І, хоч не всі учасники зможуть похвалитись успішним виступом, втім у користі ніхто не сумнівається. Дуже корисні ці змагання, тому що ми тренуємося одним стилем. А тут є гопак, як і боксери, і тому дуже важко звикнути за короткий проміжок часу до їхньої техніки. Загалом позмагатись за титул найкращого до Березного приїхало понад 70 спортсменів з Київської, Хмельницької, Дніпропетровської, Чернівецької, Тернопільської та Рівненської областей. Рівень учасників, незалежно від віку та досвіду, запевняють організатори, досить високий. Тут є представники різних стилів Ну, Є різні бої, я безумовно видовищний. Не скажу, що всі боєдинки і всі бійці достатньо підготовлені в цьому плані, але тим не менше, похвалиться я трошки чим. За результатами двох турнірних днів, більшість нагород дістали спортсменам з Рівненщини. Командну перемогу вибрала збірна міста Березне. Друге та третє місця розділили відповідно представники Дубровиці та Рівного. Вікторія Катеринчик, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма День.